Їхня діяльність на вагу золота.
Як потрапляють телепрограми зі студії до телевізора?
І що таке подкаст?
Та хто такий режисер? Радіо – засіб масової інформації, який точно не псує зір. На чому тримаються радіоефіри? Ох, ці чарівні телеканали. Як створюють наші улюблені програми, подкасти чи підкасти? Як правильно їх слухати? Чому їх називають радіо нового покоління? Даємо відповіді на усі запитання. Без кого на тебе усе б розвалилося? Секрети телевізійного гриму. Це не просто звичайний макіяж. А як працюють оператори? Давайте дізнаємось. Під час війни змінилося геть усе, якими стали розважальні програми на телебаченні.
До Дня телебачення, радіо та зв'язку ми підготували особливу програму.
Побували на телебаченні та радіо, поспілкувалися з операторами та режисерами.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.